От молочний камінь, там мене питали, я знайшла нарешті інформацію про молочний камінь, але це дуже, як сказати, правильно, не знаю, дуже, можна сказати, там три відсотки, що воно щось поможе. І це вже не, не як молочний камінь, а тоді вже як от робиться таке, та як тканина, така гулька робиться, та як з тканини, що воно вже не гоне, як молочний камінь, а просто. Ось.
Може, де вдарив.
Може, де вдарила, то, то можна попробувати мастити мазю Інтрасан. Ось таке я знайшла. Е, то тоді вона може допомогти. Бажано два-три рази в день мастити після дояння. Ось, але там дуже малий процент, що воно щось дасть, якийсь результат. Зазвичай вже таке воно не лікується. Ні молочний камінь, він молочний камінь може бути, може пропасти. От як він сам з'явився, так і може сам пропасти, як він, коза от йде в запуск, перестали доїти, і в неї він, той молочний камінь, пропадає. Е, Павел, ми тебе бачимо, всі ми тебе бачимо. Ось, і тоді вона, як сказати, він пропадає і починає доїтися, воно може з'явитися. Може раз бути, другий раз не бути. Так, що ось таке. Лісьонок, як же ж я не... А, то ти до бабушки Галі, ну, може, бабушка Галя, то до неї з тими питаннями, то не до мене. Я Люба звуся. Так, що ось таке діло. <clears throat> Чого коза в дев'ять років зменшила надої після родів, розповісти про збут молока, корови і кози, що легше. О. Так, чого в дев'ять років зменшила молоко після родів? Через те, що вона вже видоєна, вона, напевно, добре доїлася до родів. Так, я позакреслюю, котрі я вже відповіла, щоб я потім... Так. Е, вона, якщо добре ті роки доїлася, то так само, як, е, як сказати, як людина, одна е, до сімдесяти років працює і здорова, і все нормально, а друга людина вже в п'ятдесят не має сили. То так само і коза. Одна може доїтися до дванадцяти-п'ятнадцяти років нормально і котиться, а друга може котитися, молока не мати.
Але більше молочне, Скорсію.
О, Ну, то ж зараз, ось, вона може мати менше молока, а козенята водити. Друга може доїтися досить не паршиво, але козенята не мати, не відгулювати. Тут треба вже дивитися по самій козі. Але молочної, молочні кози, в них худше зношується організм. Якщо коза дає там п'ять-шість літрів чи сім літрів молока, то вона дає <clears throat> худше збій організм дає, бо він худше виснажується. І тоді та коза от до дев'яти років там може давати по п'ять літрів молока чи по чотири, а там далі раптово зменшила молоко. Ось таке. І таке може бути. Тут же треба дивитися по тому, як, як та коза. Може, вона зменшила надої через те, що в неї зуби повилітали. Ось, то вона не має зубів, не має чим їсти, не може дати ради з їжею і не має що дати того молока. І таке може бути. Треба сам перед на зуби подивитися. Я знаю, люди от розказували, що е, те, е, як сказати, м- тримали козу, і вони її варили каші, різали сіно, умисне різали, поливали його, щоб воно окропом, щоб воно м'якше було, щоб вона могла з'їсти. В основному це були каші, картопля, буряк, отаке все терте, щоб вона могла хляб-хляб-хляб наїлася і все. І вони тримали, бо вона гарні козенята водила і давала досить непогано молока. І вони її довго тримали. Так що і таке може бути. Розповісти про збут молока. Корови і кози, що легше збути? Ну, це від вашого регіону залежить, що легше збути. Ось. Ну, у нас сто шістдесят два чоловіка, а сто сім тільки лайчиків.
Пишіть, що де проживає.
О, е, прожміть, будь ласка, два рази по екрані або вверху три крапочки. Прожміть і е, будуть лайчики мені, а я буду розказувати далі.